А серця, зворушує молодія скорботи. В уяві тридцять третій постає, незримо відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо, тихо, дитя мале, у мами на руках, а смерть невида знов людей чатує. Тенета розставляє смертні скрізь. Нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчик цвірінькає довкола та око зголодніле їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло немовля, хто відповідь правдиву зможе дати, лиш пам'ять серця з болем промовля, могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо припинити, якщо він запланований верхах. Ніде, нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Достатьку Україна хай живе.